Привіт, друзі! Мене звати Ольга і ви на ютуб-каналі Коментар. Тут ми коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. Сьогодні поговоримо про звіт інспекторів уряду США, який був опублікований нещодавно, а саме чотирнадцятого листопада. Цей звіт найперше стосувався діяльності американських відомств за результатами перевірки організації «Атлантична рішучість», яка включає протидію Росії в Україні та в Європі. А також у цьому документі йдеться про обсяги допомоги, які Сполучені Штати надали Україні. Це квартальний звіт, який охоплює період з першого липня по тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Документ підписали три інспектори Сполучених Штатів, а саме Роберт Сторч, інспектор Пентагону, Карделл Річардсон, заступник інспектора Державного департаменту, та Пол Мартін, інспектор Агентства США з міжнародного розвитку. Проте, напевно, друзі, американським інспекторам, як то кажуть, накипіло, і в цей звіт вони включили пункт про корупцію в Україні. Короткий висновок цього пункту звучить так. Питання корупції та верховенства права в Україні можуть стати основною перешкодою для повоєнного економічного відновлення України та залучення іноземних інвестицій. У звіті зазначається оцінка Державного департаменту США про те, що Україна віддана подоланню корупції, зміцнює незалежні антикорупційні інституції та втілює реформи в межах євроінтеграції. Водночас документ вказує на занепокоєння медіа, що корупція ускладнює шлях України до євроінтеграції. Також у документі йдеться про політичний тиск на наглядову раду «Укренерго», що викликало занепокоєння Європейського Союзу та міжнародних фінансових інституцій. Західні посадовці офіційно закликали український уряд скасувати ці дії, заявивши, що це може зруйнувати їхню колективну спроможність підтримувати «Укренерго» та інші пріоритети енергетичної безпеки. До речі, зазначу, що ось про ось цей от документ дуже мало, про цей от звіт написало дуже мало українських засобів масової інформації, що вкотре підкреслює той факт, що медійне поле в Україні фактично зачищене. Також про цей от звіт американських інспекторів мовчать різні розхвалені антикорупціонери, громадські організації та журналісти-розслідувачі. Певно, бояться, що із Офісу президента може поступити дзвіночок. І знаєте, друзі, це вже не перше, коли Сполучені Штати Америки, які є найголовнішим надавачем допомоги нам, ось так от прямо пальчиком вказують з Єрмака, що а ви тут, хлопці, розвели корупцію. У червні цього року видання «Вашингтон Пост» написало, що стосунки між владою України та західними партнерами, зокрема Сполученими Штатами, дедалі напруженіше через питання щодо боротьби з корупцією, що створює постійну загрозу для додаткової економічної та військової допомоги Києву. Також це ЗМІ писало, що у травні під час візиту Блінкена до України Зеленський був розчарований увагою держсекретаря Сполучених Штатів до корупції в Україні. Це, певно, тому що, за твердженням самих Єрмаків, корупції в Україні не існує. Давайте пригадаємо низку заяв Зеленського та його потужного менеджера Єрмака про корупцію в Україні. Більшість із цих заяв були зроблені іноземним ЗМІ, бо українських дійсно фахових журналістів Зеленський зневажає і ходить на інтерв'ю лише до Наталки Мосейчук. Отож, у листопаді дві тисячі двадцять другого року Зеленський у своєму виступі на Bloomberg News Economy Forum заявляв, що корупції в Україні немає, бо всі корупціонери виїхали разом із грошима. Не буде ніякої корупції, її немає зараз, звичайно, тому що всі ми єдині. Багато корупціонерів поїхали разом зі своїми грошима, і ми робитимемо все, щоб вони залишилися там, де зараз перебувають, сказав глава держави. Давайте вдумаємося в абсурд цієї заяви. Тобто, якщо чиновник втік із країни разом із корупційними грошима, то ми робитимемо все, щоб вони там і залишалися за кордоном, замість притягнення його до відповідальності. Заява про те, що в Україні немає корупції, очевидно, була дуже поспішною, бо навесні дві тисячі двадцять третього року українців обурив скандал із так званими яйцями по сімнадцять гривень. Нагадаю контекст цього скандалу. Журналісти-розслідувачі стверджували, що Міністерство оборони Резнікова купувало їжу для наших захисників за підозрілими контрактами і завищеними цінами, наприклад, за одне яйце по сімнадцять гривень. Також був скандал навколо закупівель зимових курток для Збройних сил України. Журналісти заявляли, що Міністерство оборони купило в турецької фірми, власниками якої, як на диво, виявилися українці, при цьому одним, один із них був племінником народного депутата від «Слуги народу». Так ось купили куртки е, легкі замість зимових, а дорогою до України ось ці от куртки здорожчали ще у вартості. І це лише невелика частина гучних корупційних скандалів під час повномасштабної війни, які пов'язані із владою. Тому, коли у вересні дві тисячі двадцять третього року американський телеканал сі ен ен запитав Зеленського щодо виявлення випадків корупції в Україні, зокрема в Міністерстві оборони, президент заявив, що випадки корупції в Україні не пов'язані з допомогою та зброєю від партнерів.
Усі ці випадки не пов'язані з допомогою від наших партнерів, тобто йдеться не про зброю наших партнерів, не про гроші на зброю, не про гроші для бюджету, щоб виплачувати пенсію, соціальну підтримку тощо. Це інші справи, це не про партнерів, заявляв Зеленський. Інші справи – це які? Це гроші українських платників податків чи що? Напишіть мені, будь ласка, друзі, в коментарях, що ви думаєте стоїть за цими словами. А місяцями раніше до цієї заяви в інтерв'ю Мосейчук Зеленський заявив, що корупцію під час війни потрібно прирівняти до державної зради. Він заявив, що виступить із відповідною законодавчою ініціативою. Це не розстріли, це не сталінізм, це якщо є докази, людина повинна бути за ґратами, заявляв Зеленський в інтерв'ю Наталі Мосейчук. Відтоді минуло майже півтора року. І що, прирівняли? Чи це виявилася чергова популістична заява? Не втомлююся повторювати, що про справжні наміри політиків говорять не їхні заяви і слова, а їхні вчинки. І тут мені згадалася така цікава заява української журналістки, головної редакторки «Дзеркала тижня» Юлії Мостової. У жовтні дві тисячі двадцять третього року вона розповіла, що Зеленський після виходу журналістського розслідування про завищені ціни на продукти для Міністерства оборони, про ці от яйця за сімнадцять гривень за штуку, Зеленський збирав журналістів не публічно, тобто ця розмова була не під запис, і, увага, він просив їх не писати про корупцію. Він сказав, просто мовчіть до перемоги, якщо будемо мовчати, ніякої перемоги не буде. Переконана Мостова, яку на ту зустріч не кликали. Ну і в контексті розмов про корупцію саме звідси і породився цей от відомий термін про п'яти-шести, п'ятьох-шістьох потужних менеджерів Зеленського. На підсумковій конференції у грудні дві тисячі двадцять третього року Зеленський заявляв, що попри корупцію депутатів він не може розпустити, а також він не може розпустити свою команду. У мене вона невелика, це він говорить про свою команду, п'ять-шість менеджерів. Якщо скоротити, то ми станемо з вами слабкішими, буде менше П П О, менше допомоги, і я не можу дозволити собі цього, заявляв Зеленський. Ось тут, знаєте, друзі, така пішла дуже тотальна підміна понять. Тобто, нібито завдяки Єрмаку, нібито завдяки Татарову, не знаю кому ще, Кирилу, Тимошенку, союзники дають нам зброю і протиповітряні засоби оборони. Ні, любі мої, допомогу нам дають не завдяки, а всупереч за Єрмакам, і американський і європейський політичний естеблішмент чітко розрізняє українців і З С У, і Зеленського, і його компанію. І допомагає якраз українцям і нашим Збройним силам, бо президенти, як то кажуть, річ змінювальна і рано чи пізно шостий також піде.
Ну і в лютому дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу Fox News говорив, що з корупцією в Україні все чисто. Щодо американських побоювань про корупцію в Україні, Зеленський сказав, що все чисто, зазначивши, що вони слідують реформи, яких вимагає Європейський Союз. Ще кращою заявою про корупцію вирізнився найпотужніший менеджер Зеленського Андрій Єрмак. Він заявив, що всі ці звинувачення в корупції – це російське ІПСО і намагання Росії підірвати імідж української влади. Знаєте, друзі, я собі так думаю, що ніхто так сильно не підриває імідж української влади, як сама українська влада. І знаєте, дуже шкода, що всілякі українські антикорупціонери, такі от як Шабунін, наприклад, які чомусь не бачать або не хочуть бачити, що корупція – це і є Зеленський і Єрмак, а не якесь окремо взяте міністерство чи міністр. У нас одноосібна влада, нагадаю, і без відома Офісу президента не відбувається нічого. А ще Єрмак в інтерв'ю Мосейчук заявляв, що незапрошення України до НАТО через рівень корупції є лише пошуком причин для того, щоб цього не робити. А ще він називав Зеленського лідером боротьби з корупцією. Е, потужно, правда ж? Але чомусь в американських інспекторів увірвався терпець, і попри всі ці заяви з Єрмаків, що з корупцією усе чисто, її немає, всі корупціонери втікли. У звіті, де вони аналізують роботу своїх інституцій, тобто американських, уже пряміше нікуди заявляють про корумпованість української влади. То що, виходить, що за версією Єрмака серед американських інспекторів завелися іпсошники, чи як? Друзі, напишіть мені, будь ласка, що ви про це все думаєте. Мені дуже цікаво почитати ваші думки. Лишайте свої лайки та коментарі, так ви допомагаєте розвиватися YouTube каналу. Дякую за те, що додивилися цей випуск до кінця. Всього вам найкращого, бережіть себе та до нових випусків.